Брутальний парфумований сет для чоловіків на осінь. п'ять топових ароматів, кожного по три мілілітри. Першим йде Orto Parisi Quoium, жорсткий шкіряний каркас під дощем ладану, димних смол та деревини. Другий аромат мій найулюбленіший Louis Vuitton Ombre Nomad. Димний, темний, могутній східний уд з таким невеличким відблиском малини. Boadicea Victorious Blue Sapphire – це справжній король та аристократ серед усіх удових ароматів. Initio Oud of Greatness – аромат про скажені великі бабки. Перлина нашої колекції Stefano Ricci Royal Eagle Black. Бізнесовий, теплий, насичений, дуже нагадує Clive Christian Blonde Amber, але у своєму стилі, зі своїм смаком. Ці аромати окремо, цей сет буде коштувати більше ніж чотири тисячі гривень, але якщо ви замовляєте все разом, ви получаєте знижку десять відсотків, а також парфумбокс у подарунок. І це дуже крута річ для чоловіка на задар.